сімнадцятого квітня стартував перший раунд плей-офф баскетбольної суперліги. В Южному у своїй першій дуелі зійшлися Б К «Хімік» і Б К «Ферро-ЗНТУ». Розпочали команди дуже сумбурно, особливо не пішла гра у господарів, на рахунку яких було всього одне влучання з гри і чотири втрати за перші п'ять хвилин зустрічі. «Хімік» програв підбори на своєму щиті, завдяки чому «Ферро» набирав легкі очки із других спроб. І лише завдяки очкам Мітчелла господарі іноді зарівнювали рахунок. Проте гру і надалі контролювали гості. У другій чверті южненці заробили велику кількість фолів, що змусило Русо знімати з гри лідерів. У той же час американські легіонери Ферро результативними ривками створили комфортну перевагу для своєї команди, яка впевнено виграла першу половину тридцять п'ять сорок чотири. Стартові хвилини другої половини повернули інтригу зустрічі. «Хімік» організував ривок шість нуль, і різниця між командами скоротилася всього до трьох балів. Проте після цього гості знову довели різницю до двозначного числа і впевнено утримували її. У южненців було декілька шансів повернути інтригу, проте підвели команду численні помилки в атаках та програші на підборах. Підсумку шістдесят сім вісімдесят п'ять. Першу перемогу в серії виборов «Ферро».
Da, prvo, zasluženo smo izgubili ovu utakmicu.
В первую очередь я хочу сказать, что заслуженно мы сегодня проиграли.
Imali smo dva zadatka što se odbrane tiče.
Было у нас две задачи, что касается защиты.
To je da ne damo skoku, ofanzivni skok
Это не дать им подобрать в нападении
i da im ne dozvolimo kontranapad.
и не, да- не дадим им убежать быстрый прорыв.
To su bila dva osnovna zadatka.
Это было две основные задачи.
A mi smo iz, iz toga, iz pripreme utakmice primili koliko poena?
тридцать шесть.
trideset šest poena smo primili na loše zagrađivanje i na kontranapad.
Они забили нам тридцать шесть очков на то, что мы лох- плохо ставили спину и на быстрый прорыв.
У нас было время для восстановления и подготовки. Поэтому команда сегодня выглядела впервые, наверное, за последние месяцы свежо. Играли хорошо. Я не знаю, как там будет дальше. Думаю, что будет упорная борьба. Надо готовиться к следующим играм.
Уже дев'ятнадцятого квітня знову в Южному команди зійдуться у другому матчі серії. Южненському «Хіміку» потрібна лише перемога. В іншому випадку шанси потрапити до півфіналу будуть мінімальними.